Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У мене робочий процес в розгарі, як кажуть. Сьогодні займаюсь квашенням капусти. Довго думала, думала, наважувалася, не знала, що робити. Так як не зрозуміло, якого сорту в мене капуста, чи вона середньо, чи вона середньопізня. Я читала, запитувала. Ну, одні кажуть, можна, другі кажуть, не можна. Щось трошки темнувато, сонечко <laughs> зайшло темно. Е, ну, наважилась. Думаю, хоч два бутля трьохлітрових, ну, зроблю, спробую. Проведу такий експеримент і буду знати, підходить вона чи не підходить. Все одно капусти багато. Ну, взяла я ось такі качанчики, я вам скажу, вони такі, ну, тугенькі. Тугі качани, шаткую їх, так, не дрібно, не, і не сильно великими, і не сильно дрібними шматочками. Взяла моркву, три морквинки, ну, бачу, що буде мало. Моркву на корейську тьорочку пустила, ну, щоб було гарненько так. Сіль звичайна, кухонна, кам'яна. Ну, зараз буду шаткувати і потім покажу, що буду робити. Робитиму я, в принципі, на глаз, по своєму рецепту. Друзі, капустинку я пошаткувала і зараз буду її м'яти. Буду шаткувати по одній капустині. Мені так зручніше, тому що миски великої в мене немає. І на таку капустинку я кладу десь одну столову ложку з гіркою солі, це десь, ну, мій приблизний рецепт. Так я роблю, мені так зручно. Значить, я порізала капустку, зараз перемну її без солі, потім перемну її з соллю і потім ще буду перемішувати її із морковкою. І все, буду напихати у бутильок. Ось так, дивіться, наскільки вона зменшилася в розмірі. Я її гарненько перемняла, потім додала столову ложку солі таку з гірочкою. Хто любить менше солене, можна не сильно велику гірку. Ну, не дуже велика гірка, не така, щоб аж там дві ложки влізло. І все, перемняла її з сіллю, потім додала морковку. Моркву додаю я після того, як перемну, просто щоб капуста, ну, морква натерта грубо, то вона не дуже свій колір віддає. А якщо вона натерла, натерта на звичайну тьорку і мнять її із сіллю, з капустою, то капуста буде зафарбовуватися просто в оранжевий колір. А я хочу, щоб моя капустка була біленька. Друзі, тепер беремо баночку і гарненько натовчуємо нашу капустку. Беремо ось так, трошки вам покажу, бо десь оператор мій гуляє, нема кому допомогти. Ось так наклали трошки, наклали, насипали, накидали, хто як каже. І гарненько притовкли ручкою. Притовкли, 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 щоб там якомога менше було пустого місця. І все. Накладаємо майже повен бутель. Ось так, трошки залишаємо.
Ну що, друзі, як я й говорила, наложила, натовкла вже я два, дві баночки, як і хотіла. Пішло в мене сюди три капустинки, вагою десь по три кілограми, а може то і більше. Ну, я гарненько втовчувала, якщо придивитися, то бачите, у мене вже капусту сік покрив. Не доклала я до кінця десь пальців на три. Це для того, що ще сік буде виділятися, щоб він не вилетів мені десь, де вона у мене буде стоять, і не потік, не втік з баночки. Прикривати капусту можна залізною ось такою кришечкою, можна прикривати капроновою кришечкою, тільки час від часу спускати повітря. І можна поставити ці баночки в якусь миску, ну, перестрахуватися, щоб сік точно ніде не вибіг у нас. Що я вам, друзі, скажу? Взагалі, рецептів квасіння капусти просто дуже багато. Кожен робить її по-своєму. Я вам показала, як роблю її я. Якщо ця капуста в мене придатна для квасіння, то вона буде просто дуже смачною. Пальчики оближеш. Друзі, рекомендую вам брати для закваски капусти, для соління, для закваски. Хто як каже, пізні сорта капусти, щоб вона була тугенька, соковита. Робіть обов'язково, це дуже смачно. Квашена капуста має дуже-дуже багато вітамінів, хай вона вам виходить дуже вдалою. І всім смачного!